Вітаю, друзі, на своєму каналі. Дякую усім, хто підписується на мій канал, хто ставить лайки, вподобайки, хто коментує. Сьогодні я вам хочу розказати про одну таку дуже цікаву рослину, яка є в колекції мого саду. Як ви бачите зараз на своїх екранах, рослина називається Сантоліна зелена. Чому я вам хочу про неї розказати і поділитися цією рослиною? Тому що в неї дуже-дуже декоративний вигляд на протязі усього року. Зараз двадцять четверте грудня, календарна зима. У нас вже були морози, вже були невеличкі сніги. Сьогодні потепліло, сніг зійшов, морози пройшли, сьогодні плюс вісім. Як ви бачите, наскільки в неї зараз гарний, зелений, декоративний вигляд у цієї рослини сантоліна зеленої. Зараз я вам покажу також ще інші курчі. Кущ-, кущики тут є також сантоліно. Це сантоліно трьохрічне. За три роки настільки вона гарно вкоренилася і розрослася, але я її підстригаю і обстригаю кожен рік. Літом вона була пострижена. Тут бачите ще один кущик. Літом я її підстригав, обстригав, оце вона наросла так. Але бачите, на зиму, який в неї зараз гарний, шикарний вигляд, декоративний вигляд у цієї сантоліно зеленої. Зараз я вам покажу кущики тут поруч хвойних рослин, щоб ви могли порівняти, наскільки в неї приємний, гарний, насичений колір. Ось бачите, тут у мене є хвойники такі карликові. І ці хвойні, вони на зиму набирають такий більш буроватий, коричневатий вигляд. А порівняйте, наскільки гарно на фоні навіть хвойних дивиться оця сантоліна зелена. Я рахую, що вона має право на конкуренцію навіть із хвойними рослинами за своєю декоративністю, хоча вона ніби рахується як трав'яниста багаторічна рослина. До речі, вона теж квітне дуже гарно, літом вона квітувала. Я в кінці відео прикріплю фото, як вона квітує, ця сантоліна зелена. Но зараз, друзі, вона дуже-дуже гарно виглядає. Просто шикарний в неї колір. Ви бачите, в мене тут і вейгели вже, які квітували літом, і гортензії. Але на фоні всього цього сірого такого саду вона виглядає дуже-дуже гарно і зелено, і так відсвіжає, відсвіжає сад. Також в мене ще є сантоліно е- срібна, срібна її називають ще так.
І вона теж має дуже гарний такий декоративний, декоративний вигляд. Ось прошу, оцініть, як вона виглядає на фоні, на обсипці із кори, із камінців. І теж вона дуже-дуже гарна і дуже декоративна. Сантоліно срібна і сантоліна зелена. Ось можете порівняти, наскільки декоративні ці кущики. Так що, якщо хтось бажає або ще вагається, чи придбати йому у свою колекцію саду таку рослину, то я рекомендую, друзі, таку рослинку придбати, тому що, бачите, вона дуже має гарний відсвіжаючий вигляд навіть зимою. Вона виглядає просто чудово. Просто чудово і неймовірно. Це при цьому, що вже були морози короткочасні до мінус шести, і були навіть і невеличкі, ну, такі досить непогані опади снігу. Вона була присипана снігом, але сніг зійшов, і сантоліно виглядає досить-досить гарно. Навіть на фоні хвойних рослин вона виглядає дуже свіжо, і вона так буде виглядати весь сезон, усю зиму. А весною я її буду підстригати, вона до літа знову відросте, і десь приблизно в червні місяці вона в мене починає квітувати. Так що, друзі, всім рекомендую, хто ще не придбав, придбайте такі собі рослини. Вони дуже-дуже гарні і мають декоративний вигляд на протязі усього сезону. Так що усім дякую за перегляд. Кому сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Слава Збройним силам України! Віримо в перемогу і слава Україні!